Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Медовий місяць». Оженився стильний Боба, взяв дівулю Жанну. Через місяць він признався слюсарю Івану. Бачу, брате, що женитьба діло не шутєйне. Сумніваюсь, що на світі щастя є сімейне. Щастя є, сміється слюсар, це я добре знаю. Я собі сімейне щастя ясно уявляю. Це таке, як бочка з дьогтем, в неї для приманки зверху влито меду трохи, так не більше банки. Меду вистачить на місяць, може на півроку, а вже далі з чистим дьогтем матимеш мороку. Ех, зітхнув нещасний Боба, дорогий браточку, значить, я не з того боку відкупорив бочку. Друзі, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити жодної гуморески, які я публікую кожного дня. Української має бути більше. До зустрічі в жовтому літачку.